Так, треба надіятись на Бога, на Ісуса Христа, бо проклята людина, яка надіється на людину і плоть свою робить опорою, і дійсно благословенна та людина, яка надіється на Ісуса Христа. Треба бути вченні апостолів, пророків, преломленні хліба, і треба мати вуха, що Дух говорить церквам, бо Бог гордим противиться, смиренним дає Бог благодать. Якщо ти не будеш слухати священиків, апостолів, пророків, то будуть війни, колапси. А якщо ти будеш слухати священиків, то війни не буде. І дійсно, щоб не було війни, треба, щоб всі народи і люди покаялися, прийшли до Бога, були віруючими в Ісуса Христа. І дійсно, як ти не слухаєш Бога, то будуть у тебе війни. Це як в Біблії Палерера Намон написано, що якщо ти не слухаєшся пророка Божого, то будуть у тебе війни. Дійсно, треба вивчати Слово Боже, Біблію, щоб не було воєн. Треба перебувати в Слові Божому кожного дня. Дійсно, треба змінювати свої серця, думки, помисли, щоб не дивитись всяку ерунду, треба живитись божественною інформацією, вивчати Слово Боже і пізнавати істину. Істина зробить вас вільними, бо ми можемо тільки прийти до Отця тільки через Ісуса Христа, бо Господь є шлях, істина, життя, і нам треба перебувати в преломленні хліба, вивчати Слово Боже кожен день, бо перемогу спасіння дає тільки Ісус Христос, Він тільки закінчує війни. І дійсно, якщо ми будемо слухати Божих людей, Божих священиків, перебуватимемо в Слові Божому кожного дня і дійсно будемо вивчати Слово Боже, будемо живитись божественною інформацією, а не політикою, релігією, тобто аналітику всю цю вивчати. А дійсно треба слухати Божих посланців, Божих людей і пастирів треба слухати кожен день, щоб ми могли змінювати свої думки, щоб дійсно війна закінчилась, бо всі люди, якщо стануть віруючими, то війни не буде, бо дійсно все залежить від вибору людей. Так що нам треба зробити правильний вибір, треба вибрати Бога самого Ісуса Христа, щоб не було самої війни, бо дійсно перемогу і спасіння тільки дає Ісус Христос. І дійсно треба змінювати свої думки, і дійсно каятись, виправлятися. Треба вчити всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб отримати дар Святого Духа. І дійсно, щоб ми не були гордими, а були усмиренними, були чистими серцем з Богом.
І дійсно, щоб ми тільки могли сподіватися на Ісуса Христа, бо сама людина вона нічого не може зробити, бо тільки спасіння і закінчення війни тільки може дати Бог. Бо дійсно, якщо ми будемо слухати Божих людей, Божих, Божих священиків, і дійсно треба слухати тих, у кого є плоди, бо, як кажуть, по плодам ви їх дізнаєтесь, а якщо їх плодів нема, то їх не треба слухати, кого попало, а треба слухати тих, кого приводять, тих людей, які приводять інших людей до спасіння. Так що нам треба слухати правильних людей Божих, і щоб ми могли бути царями, священниками для Бога. І дійсно спасіння все дає нам Ісус Христос. І дійсно треба, щоб ми були святими, і дійсно, щоб ми могли бути з Богом, перебували Його в Слові кожен день, і не відступали від Слова Божого, і могли дійсно бути з Богом кожен день в Ісусі Христі. І дійсно, щоб ми не обманутими не були, щоб нас Бог не обманув, не дурачив, нас сатана вірніше. А дійсно Бог нам навпаки довіряє, щоб ми довіряли Богу, бо Бог нас не обдурить, а дьявол нас може обдурити, то що не треба тобі Біблію читати, в церкву ходити. Вір Бога так, як ти хочеш, напряму, а напряму так і не вийде, треба ходити в церкву, слухати Божих посланців. І дійсно довіряти треба Божому Слову, і перебувати в Слові Божому треба. І дійсно церква вона потрібна. Треба вклонятися Богу в дусі, в істині. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом. І дійсно все спасіння дає тільки Ісус Христос, більше ніхто. І дійсно нам не треба слухати все підряд, всяку ерунду там, то, що не по Слову Божому, а треба слухати Боже Слово, Божих дітей і бути учнями Ісуса Христа і дітьми. І дійсно, щоб ми не мали суд над ближнім, а мали суд над собою, бо дійсно треба переявляти над собою суд, не бути фарисеями, не судити інших людей і любити Бога, любити ближнього всім серцем, душею, розумом і тілом. Так що треба полюбити ближнього і Бога як самого себе.
І дійсно, щоб ми могли дійсно перебувати в божественній любові, перебувати в учнівстві Ісуса Христа, і дійсно, щоб ми могли віддати заради Ісуса Христа свою душу Євангелія. І дійсно, ті, хто не несе свого хреста, не може бути моїм Христом. Треба нести хрест, це треба померти від гріха, воскреснути со Христом. І дійсно, щоб ми могли перемерти від цього світу і могли бути з Богом. І дійсно слідували за апостолами, пророками, за Ісусом Христом, щоб ми виконували заповідь Його, волю Ісуса Христа. Тільки так ми зможемо війти в Царство Боже, бо Царство Боже, воно зусиллям береться, бо багато людей уходять із церкви, хоч вони покаялись, бо Бог їм не робить там всякого чуда, там немає звільнення від гріхів, тому що це треба багато часу, треба дійсно каятись кожен день, сокрушатися. І з цього люди уходять, тому що вони думають, що це так швидко. Ні. Треба кожен день прикладувати зусилля. Це може бути рік, і два, і півроку. І Бог береже своїх дітей від вибухів. У нас зараз іде повномасштабна війна в Україні. Дійсно, багато священників це підтримують, а дійсно цього не треба робити, бо це повний сатанізм. Як кажуть, що дозволити на землі, то дозволено на небі. То що дозволити на небі, то й буде дозволено на землі. Так що і що буде розрішено на землі, то й буде розрішено на небі. То що зв'яжете на небі, то й буде зв'язано на землі. Так що із-за чого була війна, оця Друга світова, тому що багато священників дозволило війну, а Бог проти цього всього зла. А дійсно треба, щоб ми були з Богом, бо дійсно Бог нас підтримає, якщо ми будемо йти за правильною дорогою, за Ісусом Христом, і будемо слідувати в правильному руслі, і з Богом бути, будемо в учнівстві Ісуса Христа, в переломленні хліба, вченні апостолів, пророків. І дійсно, щоб ми могли слухати Божих посланців, не нехтувати Словом Божим, бо дійсно нам Бог і церква вона потрібна, і спасіння і перемогу тільки дає Ісус Христос, і зцілення нам дає тільки Бог, і Його Слово, і треба вивчати Біблію, бути світлом і сіллю для цього світу, бо дійсно Біблія це є Слово Боже, там написано, що є, що було, що буде. І дійсно там в Біблії написано, що будуть війни, як і пастирі десятки Десятками років попереджали, що Боже, люди, прийдіть до Бога, покайтеся, люди не вірили, а тепер люди питають, чого війна, чому Бог допускає зло. Бог не допускає зло, Бог зло допускає сама людина, бо дійсно нехтують Словом Божим, Божими посланцями, і так відбувається, із-за чого війни. Дійсно, прийдіть, покайтеся, виправте свої помилки і дійсно живіть, і війна вона закінчиться дуже швидко, якщо люди прийдуть до Бога і дійсно будуть надіятися не на людину, а на Бога. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом, не відступали від Слова Божого і хрестились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб ми могли отримати дар Святого Духа. І дійсно, щоб ми могли бути учнями і дітьми Ісуса Христа, і не відступали від Слова Божого, і наслідували Царство Небесне і вічне життя, бо Бог так возлюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. А вічне життя нам дає тільки Ісус Христос. Амінь.